Має потужність 2 кВт.
Добрий день. Сьогодні ми вимірюємо з вами потужність Starlink, бо тут багато ходить розговорів про його якісь пускові токи, пускову потужність.
Для яких задач вибираєте? Потужність. Не підійде. Розкопніть компресор, компресор ПК
Скажу так, пару разів вже виміряв. Так, і у нього є коливання потужності, але максимально, що я побачив, це 0,5 ампер.
скоріш за все, це стабілізатор.
0,5 амперу – це десь приблизно 110 Вт. Десь так. Вимірюємо влітку, тобто підігріву самої тарілки, яка на криші стоїть, немає.
От, і я не знаю, але будь-який навідник електротехніки нам говорить, що двигуни мають токову потужність, яка буває деякі корекції.
Може, хтось вимірював взимку, коли вмикається обігрів, і тоді там велика потужність, то нам тут кажуть навіть там про 500 Вт, про майже до кіловата декотрі люди кажуть.
В середньому це так, може це 4, може 6. Розумієте, потрібно її виміряти.
Давайте виміряємо. Ось ми вимикаємо зараз наш Starlink.
Тобто замірів, ремонт стабілізатор забрати як мінімум на 3 на 3,5 кВт.
Ось такий у нас другого покоління, прямоугольна тарілка, яка на криші, на даху. Ось ми його включаємо. Зразу вам включаємо і ваттметр, ось він засвітився, і включаємо з вами одразу і токові кліщі. Зразу скажу, я включав токові кліщі у режим вимірювання пускового струму, і вони нічого не показують, тому що як такого великого пускового струму нема, тому вимірюємо просто в робочому стандартному режимі.
На 3,5 кВт у нас можна вибрати стабілізатор торгової, якщо подешевше щось дивитися, стабілізатор торгової марки Logic Power.
Що ми бачимо? 0,7 ампера. Тут розбіжності по ваттметру і по кліщам трошки є.
Модель буде називатися Logic Power 5000 74 28.
Ось кліщі показують трошки більше 9 сотих амперу на даний момент. Він запускається, треба почекати, тоді потужність почне збільшуватися.
Потужність там 3. Це мінімум, який є.
От бачимо 0,3 амперу, от я тільки що побачив.
Ціна 3750 модель.
Ось 0,5, 0,54 амперу було. Тобто десь, ну, пускай візьмемо там 0,55 амперу, нехай буде, це десь 120 Вт якийсь імпульс був.
Power W5000. Будь ласка.
Зараз, побачите, 0,2, 0,4.
До побачення.
Середній струм десь 0,26, 0,27, 0,25 амперу. Це десь приблизно там 50-60 Вт. Тобто від 50, від 60 до 110, 110 Вт він постійно споживає. Мабуть, якісь обмін інформацію, може там тарілка трошки обертається, підстроюється. Повторюсь, що може взимку дійсно він може буде брати і більше, за рахунок того, що вмикнеться підігрів тарілки самої, що є на даху, щоб сніг там не лежав на ній. Ось така історія.